У мене три рівних пальці, два зігнутих. Зараз я складаю руку в кулак, очі в мене закриті. Я ховаю свою руку <clears throat> донизу. Звідки я це все знаю? Я ж не бачу. Звідки? Все дуже просто. У нас є датчики. Вони розкидані повсюди. <clears throat> Пропріорецептори. Із-за цього ми знаємо знаходження наших е, частин тіла в просторі. Якщо ми заберемо шлях або центри е, сприйняття цієї інформації, ми не будемо відчувати. Тобто людини, якщо йде випадання цієї функції, е, я, наприклад, згинаю їй пальчик на нозі, і вона відчуває дотик, може відчувати біль, але не буде знати, де знаходиться, в якому положенні цей пальчик. І як це впливає і як це потрібно враховувати? З часом наші е, рецептори ну, зменшують свою інформаційну функцію. Вони трошки стають такі більш неповороткіші і тому подібне. І там е, під кінець нашого життєвого цикла ми бачимо, як там рухаються е, поважні люди, вони все менше, менше рухаються. Вони схильні до падіння, якщо якісь нові е, фізичні дії виконують. Чому? Тому що ці рецептори не тренуються, їх також потрібно тренувати, вони в кожного різні, і там чи виникають там багато різних травм, коли ми там їдемо на якісь або займаємося новим видом спорту. Чому? Тому що ці рецептори не треновані, їх потрібно трішки включати, тренувати. Вони не хочуть працювати тоді, коли ми їх не використовуємо. От ми не катаємося на лижах, наприклад, постійно, регулярно, і вони, ну, вони не знають такі, де, де потрібно зреагувати, що включити, яку площину навантажити, або не допрацьовують, або просто вчаться в цей період, тому і травматизуються е- під час там катання на лижах і тому подібне. Якщо е, їх включати, підготовлювати, то, е, то звісно, це буде е, зменшення. І під час там своїх занять я обов'язково враховую цю функцію. Ми, е, ми тренуємо їх, <laughs> да, ми їх включаємо, ми їх вчимо. Тому це такий процес цікавий.